Сьогодні ми будемо виконувати з вами натюрморт, зображення із фруктами. Ось подивіться на екрані, що нам подарувала осінь. Це робота художника Новаківського. Він показав дари осені, різні фрукти. Тут і яблука, і груші. Вони різних кольорів. Роздивіться, ось він не намалював просто окремо ці зображення, а він їх сховав одне за одне, щоб було видно, що вони лежать у купі, на вазі. Ось подивіться ще дитячу роботу. Великий кавун, фрукти біля нього різної форми. І ось ми зараз спробуємо подібне зробити. Я пропоную вам розташувати ваші листочки горизонтально. Ось так. От, наприклад, ви хочете показати кавун. Ми його намітимо великим колом. Робимо зліва дугу і потім справа. Зробіть такий великий розмах рукою, щоб було видно, що на листі це буде саме найбільше зображення. Ось тут нижче, можна десь так справа, зробити ще коло. Це буде у нас яблуко, наприклад. Робимо трошки нижче. І виходить так, що яблуко лежить перед кавуном. Ось цю лінію я витру, щоб вам було зрозуміло. Один предмет ближче до глядача, він малюється нижче, а той, який далі лежить, він трошечки вище буде. З іншого боку зробимо, наприклад, грушу. Вона має формочку ось таку, дивіться, зверху кінчик такий, як дужку малюємо, невелике таке зображення, а потім знизу підмальовуємо кулясту формочку. Ось так. Чимось нагадує лампочку. Знизу можна показати суцвіття, отут така темна плямочка буде, і хвостик. Можна ще зробити зображення, наприклад, слів. Вони мають таку форму округлу, але трошки витягнуті, чимось нагадують буковку О. Але так, намагайтесь горизонтально розташувати, отак, ніби ця буквочка О так нахилилась на бачок. І от там, де яблучко, наприклад, ще одна сливка відкатилась трошки далі, але вона буде ближче до нас. І ми її робимо трошечки нижче, ніж яблучко. І виходить, що вона ближче до глядача, а яблучко далі.
Коли будемо робити на кавунчику оці рисочки, які у нього на його зовнішній стороні, ось подивіться ще раз, отут не намальовані вони просто рівно, а вони так ніби вигинаються дужками з одної сторони, з другої сторони, а от в центрі, в серединочці можна зробити пряму лінію, тут, де хвостик у кавуна, ми робимо отак дужку в один бачок, донизу, так закругляємо. Потім в другий бачок робимо з другої сторони отак вигин вліво, а посередині прямо зробити. Можна позначити лінію, отак за кавунчиком провести, щоб було зрозуміло, що це все на столі лежить. Ось так. І от нижня частина нашого аркушу говорить про те, що це стіл, а далі от тут вище це буде ніби стіна. Візьмемо пензлик, от саме товстий, який у вас є. От я починаю прокладати світло-зеленим мазочки. Малюєте і намагайтеся мазками акуратненько заповнювати всю площину цього зображення. Якщо ви відчуваєте, що фарба погано лягає на папері, ви трошки доторкнулися до водички, набрали ще фарбу і пішли далі прокладати колір. Проклали загальну форму, а потім, щоб зробити по кавунчику оці полоски, нам треба взяти зелений, змішати із синім кольором. Або відшукайте у себе в наборі темно-зелений відтінок і поставте пензлик отам зверху і такими рухами вниз спускаєтесь, ніби отак от туди-сюди пензликом бігаєте. Оці рисочки на кавунчику зробити отак вліво-вправо. Якщо вони не яскраві, можете ще більше до зеленого з синьої фарби додати, щоб воно яскравіше було. З другої сторони теж так пробіжатись пензликом. От я додала більше синьої фарби і зразу колір яскравіше виглядає. А от тут в серединочці просто зверху рухаємось отак прямо вниз. Пензлик вліво-вправо, вліво-вправо, отак трошечки ніби пропустили отак уздовж цієї лінії, яку ми малювали.
Одна форма у нас є, така зелена. Тепер яблучко. Яблук зараз багато. У нас на Україні вони різні, різних сортів. Вони можуть бути і червоні, і жовтенькі, і зелені. От які вам захочеться, от такого кольору можете зробити. Я, наприклад, хочу показати яблучко таким світло-зеленим, а можна бачок десь і жовтим показати. У цю сторону я зроблю світло-зеленою, пензликом по формі, так ніби закругляєте формочку. Далі друга сторона жовтенька, ніби сонечко отак припекло. Один колір ніби вливається в інший, такий плавний перехід виходить. От я тут ще так ніби тінь так покажу з одного боку. Там, де черенок темно-зеленим, тонким пензликом отак зробити ямочку. Потім, коли яблучко підсохне, ми зробимо там коричневий хвостик. Грушка. Вона може бути жовта, може бути жовто-червона. От є, ребята, два жовтих. Такий лимонний, чи странзановий він називається, і є такий потемніше. Можна для грушки взяти отой, який темніший жовтий відтіночок. І ось таким покриваємо форму цього фрукта. Можна трошки доторкнутися до червоної фарби і бачок один зробити отак червоненький. От з цієї сторони можна зробити яблучко червоне. Такі сорта яблук теж бувають. Ось так взяти і дужку таку показати, і отак зафарбувати. Воно ніби сховалося. Синім кольором можна зробити слівки. До синього можна додати трошки темно-червоного на палітрі. Можна ось, дивіться, отакий синій я взяла. Так, а тепер сюди підмішаю такий темно-червоний. Ось, подивіться, от як малинка. Ось такий колір можна використати для зображення сливок. Сливки поменше, тут акуратно треба пензликом пройтись.
Зробили форму сливки. Хочете ще одну? Малюйте ще. Акуратненько, так ніби прогладжуєте пензликом по паперу. Можна там навіть білу плямочку залишити, ніби там світло відображується зверху. Так. Там, де груша, можна ще одну домалювати сливку. Ось тут ніби вона відкотилася і заховалася трошки за грушку. От ми вчимо зараз малювати зображення, які ніби сховалися одне за одне. Коли малюєте, порівнюєте з іншими зображеннями, які ви зробили, щоб у вас не вийшло зображення слив дрібне, щоб воно не виглядало як смородинка. Коричневою фарбою можна показати черенки. Набрали на тонкий пензлик коричневого кольору і акуратненько отак раз і зробили череночок у груші, бо там знизу суцвіття можна отак внизу показати. Зверху маленьке зображення черенка. І у сливок теж. Але сливки боком лягли, значить, у них буде хвостик отак збоку, з одного боку чи з іншого. Можна ще показати світло-зеленим кольором. От десь ще, може, виноградинки лежать. Буває виноград темно-синій такий, ну, такого кольору, як слива. Буває світло-зелений. Отак можна ягідки винограду ще десь зробити, отак відкотилися. Вони бувають кругленькі, бувають форми такої витягнутої трошечки. Можна декілька ягідок так показати, не повністю всю гронку, а от вони десь лежать в стороні, вон там. І коричневою фарбою можна показати отак зібрані ці ягідки докупи. Така невеличка гроночка у нас буде. І знизу потім кожну ягідку можна ще так темно-зеленим підкреслити. От сьогодні ви спробували різними кольорами зробити зображення фруктів. Можна отам в далечині отак от показати поверхню стола, щоб було зрозуміло, що це на столі все, а там позаду стіна. Можна її зафарбувати потім товстим пензлем або взяти прямо такий шматочок поролончика, на палітрі розвести той колір, якого хочете, щоб була стіна, і зафарбувати всю поверхню стіни. Ще іноді художники роблять біля кожного зображення отак тінь.
Ось такий натюрморт з дарами осені ми вчились малювати. Бажаю вам творчих успіхів. До побачення!